Професійне свято відзначають працівники галузі охорони здоров'я. Згідно із указом президента від 1994 року, щорічно у третю неділю червня вшановують та вітають усіх лікарів, медсестер, лаборантів та усіх, чия робота та життя пов'язане з медициною. Коломийських медичних працівників теж вітали з професійним святом.
Кожний лікар десь можна характеризувати лікар, медсестра, весь медперсонал. Напевно, таких три головні ознаки доброго лікаря. Перше – то є професіоналізм. Ви, почувши поклик Божий в своїй душі, пішли здобувати знання. І ці знання ви їх фахово потім вкладаєте в лікування людей. Друге, ми не раз всі кажемо, друга ознака – то є добрий лікар, людина серця. Ми всі десь до нього спішимося, кажемо, є, то він там один такий добре лікує, той вухо лікує, та як вони його лор посвячував, той ж там ще щось там, той операція. Ми іменно хочемо до нього. То є людина серця, котра ті знання з усією своєю душею вкладає у справу лікарську, помочі хворим, потребуючим. І третя ознака – то є користь. Ті дві перші, коли з'єднуються разом, вони дають користь для суспільства.
Щоб зрозуміти цю важливість вашої професії, напевно, треба поглянути до витоків людства. І коли ми побачимо, як Господь створив світ, а він був прекрасний, досконалий, але через гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви гріх увійшов в людську природу. І разом з гріхом увійшли різні випробовування, в тому числі хвороби, скорботи і смерть. Чим побороти гріх? Тому що вилікувати наслідок гріха, треба побороти цей гріх. І Господь, який прийшов на землю, просвітив нас. Він сказав любов'ю, милосердям, добротою. І коли ми поглянемо на вашу професію, яку називають найгуманнішою професією у світі, вона містить всі ці чинники.
Шановні медичні працівники, сьогодні дуже приємно, що ми знову зібралися в цій залі напередодні вашого професійного свята. Кажуть, що найважче жити в час перемін, в час реформ. І це направду є так. І сьогодні разом з вами ми відчуваємо ці труднощі, але я переконаний, що якщо ми будемо об'єднані, якщо ми будемо однодумці і будемо рухатись в одному напрямку, нам вдасться подолати ці проблемні питання, які є під час реформ, здійснити ці реформи, і переконаний, що найближчим часом все зміниться в нас найкраще.
Щирі вітання з професійним святом всім, хто трудиться на ниві охорони здоров'я. Медицина Коломийщини має значні здобутки, маємо високопрофесійних лікарів, висококваліфікованих медсестер, обслуговуючий персонал. Інфраструктура Коломийської центральної районної лікарні одна з кращих не тільки в області. Але, як було зазначено, направду живемо в нелегкий час, час реформ, і реформується і ваше відомство. І, на жаль, на нас чекають не легші часи, але цю дорогу спільно мусимо всі пройти. Мусимо чесно казати, що буде вона із втратами, але коли ми її пройдемо толерантно, терпимо, очистимося, переможемо і будемо ще кращі і ще сильніші. Я бажаю вам цього, працівникам охорони здоров'я, і я бажаю цього всім, хто потребує вашої допомоги.
Дозвольте, я, напевно, трошки пожартую, бо обидва керівники заговорили про реформи, а я зразу згадав, я ж вихованець радянської системи вищої освіти, це історія комуністичної партії. Я згадую працю Леніну про революційну ситуацію. Низи не хотіли, це ми всі з вами разом, а верхи вже не хочуть. Ми не можемо, а вони не хочуть. І, напевно, перше моє побажання, щоб все-таки глянула вже та реформа, і ми хоч визначились, де хто є. І це я вам перше, що бажаю. Друге. Говорити про зарплату – це буде цинічно, бо, в принципі, ми не можемо на неї повпливати. Але я все-таки бажаю, що в кінці кінців, наприклад, освітяни дочекались більш-менш достойної зарплати, щоб ви дочекались її. Бо від цього залежить і якість вашої роботи.